Ну що, друзі, всіх вітаю. Так, сьогоднішнє наше відео буде про те, як я буду монтувати колектор на теплу підлогу. Так як хто слідкує за моїми відео, всі знають, що перший поверх в мене буде обігріватися тільки теплою підлогою, а другий поверх в мене йдуть 4 радіатора. І тому купив я ось такий колектор фірми Gross на 5 контурів. Купив шафу, так як колектор буде стояти під сходами на першому поверсі. І я його хочу, щоб він був схований, і там шафка було все гарно, красиво. Може, колись часом і обшиється, але поки буде так. Покупляв я ще всякі запчастини сюди, тобто в мене колектор весь куплений повністю в зборі. Від клапанів, насосів, все, що має бути, в мене все є. Тому що починаємо монтувати. Так сильно не будемо піджимати, так, аби воно поки трималося. Так, ось такий колектор. Гарний, красивий, все таке новеньке. Тут планую сюди ставити насос і звідси буде у нас вхід. Тому прикручуємо саме перший низ.
Не вас мусив підрізати собі трохи ключа, бо не влазять. Сильно не підтягуємо, так як тут скрізь у нас є резинки. Так. Сюди ми ставимо крана. Тут я вже запаклював ті місця, які потрібно посадити на паклю. Так. Так. <clears throat> Підключаємо сюди краника. Це у нас буде тут вихід.
Так.
Так, ну що, остається у нас тільки термоголовку нашу поставити. Датчик у нас піде сюди, а термоголовка поставиться сюди. Ну, я думаю, що вона нам не мішала, це буде чуть-чуть пізніше. Єдине ще, що залишилось, це поставити наші температурні датчики, щоб ми бачили, яка температура на вході і на виході. Так, колектор ми зібрали, тому ми зможемо тепер його спокійно поставити в нашу шафу. Ну що, колектор наш зібраний. Ну, буде ось така кришечка. Мішає насос. Насоса треба перевернути ось сюди.
Все. Ось такий шкафчик я змонтував. Це, виходить, шафа для колектора, це на підлогу. Тут у нас ключиком відкриваємо і, як то кажуть, серце нашої теплої підлоги першого поверху. Що я зробив? Змонтував, зібрав колектора, поставив шафу, попідключав всі контура, так як в мене всі були розписано. Перший контур — це в нас перший контур зал, перший контур, другий контур зал, другий контур, так як зал в мене поділений на три контури. Третій контур, зал, третій контур. Далі в мене кухня і п'ятий контур — це йде ванна і коридор разом. Колектор змонтований, датчики у нас всі підключені. Зробив два отвори, подача, вихід прямо на котельню. Залишилось тільки купити і поставити кабель з вилкою до розетки, щоб працював насос. І виходить, ті, хто спочатку не слідкує за моїм каналом, тільки як зайшов, обов'язково подивіться відео, яке я робив теплу підлогу. Я нагадую, що весь перший поверх в мене буде обігріватися тільки теплими полами, другий поверх — радіатори, 4 радіатора. Перший поверх на 50, рахуйте, 3 квадрати підлоги. В мене намотано 391, я якщо не помиляюся, метр теплої підлоги. Тому обов'язково подивіться відео, як я робив, монтував трубу на теплу підлогу, як я робив саму теплу підлогу. Ну і що? Осталося це все тільки підключити та й пробувати, як будуть наша гріти підлога. Тому всім дякую наразі. Коментуйте, пишіть, підпишіться, далі буде ще цікавіше. Всім дякую, па-па!